Друзі, всім привіт! Сьогодні нестандартний випуск запитання за великим рахунком і кілька рекомендацій. Питання до вас стоїть от у чому. Як часто ви перевіряєте свої покрівлі під час масивного дощу? Поясню. Особливо це критично треба перевіряти в перший рік після будівництва. І перевірити треба щонайменше два рази. Перший раз під час великого, довгого за тривалістю та об'ємом опадів взагалі дощу. І от зараз наразі йде десь дощ близько 5 годин, злива переходить в більш менший дощ. От можна трохи чути, да? Тут металева покрівля, покрівельний матеріал. І особливо критично треба відноситися до місць проходження димовентиляційних шахт через конструкцію покрівлі. Чому? Тому що в цих містах найчастіше є протікання. І от саме тому треба перевірити один раз мінімум в перший рік під час великої зливи довготривалої, і другий це на моменті сніготаяння, да? Тобто весною. Зараз ми з вами то зробимо на одному з об'єктів. Зараз ми на ньому, і тут зранку вже йде дощ, ми залізли сюди. Тут по кругу ходити не будемо, просто поглянемо разом з вами. От, а тут то просто клей, бачите, більш темний, то не підтікання, от тут той же клей. От, тобто тут димовентиляційна загальна шахта будинку утеплена та затягнута базоармуючим захисним шаром. Бачимо, на цій стіні нема підтікань. Оця торцьова висока до висоти стінка буде найбільш проблемною завжди. Чому? Тому що тут йде скат, і вода опирається в шахту, і якщо неправильно виконаний вузол, то вона буде отут, ви будете бачити підтікання. Тут їх немає, ми зараз перейдемо, глянемо з тієї сторони разом. Я вже подивився, все нормально, і на іншій шахті все нормально. Чому тут треба зробити? Такі перевірки треба робити більш-менш регулярно, повторюся, особливо в критично в перший рік, аби перевірити, да, що все правильно працює. Більш того, на моменті будівництва, коли ми здаємо роботи, ми самі проливаємо ці стики і перевіряємо. Але ви як замовник, будівельники вже поїхали в перший рік, будь ласка, два рази перевірте, щоб все тут було сухо, не було ніяких протікань. Ще раз, один раз під час великої зливи довготривалої, другий під час активного сніготаяння. Тут в нас, бачите, в нижній частині нема питання перевіряти, бо саме на цьому об'єкті тут шахта доходить до міністінки. Міністінка, вона утеплена, тут утеплювач мінераловатний. І давайте підемо на іншу сторону. Так, тільки що ми були з тієї сторони, перейшли на цю сторону, а йти до неї безпосередньо не будемо, бо тут перекриття зроблено без дощатого настилу, тут лише ходові дошки, по яким ми можемо пересуватися. Саме їх мета, от виконання ходових дошок, є і от те, що ми з вами робимо. Тобто ходові дошки дозволяють мати доступ до всіх конструкцій покрівлі, криші, для того, аби ми могли перевірити от, і зробити все, що нам необхідно. От, отже, дивимось на іншу сторону, теж нема підтікань, тобто шахта повністю себе відпрацьовує. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи часто ви перевіряєте, чи бачите проблеми. Якщо перевіряєте, то чи маєте ви проблеми знаходили, а якщо навіть не перевіряли, чи часто ви стикалися з проблемою підтікань по шахтах. І відносно того, в цілому напишіть свої ситуації, свої питання, і якщо буде актуальною тема, то ми з вами розглянемо більш детально варіанти виконання надійних вузлів проходження димовентиляційних шахт через конструкцію покрівлі, бо вони різняться залежно від типу покрівельного покриття. Але от наразі тут в нас тришаровий захист, який, як ви бачите, працює на всі 100%. Того ж самого бажаю всім, щоб ваші покрівлі не протікали, щоб ми скоріше жили під мирним небом. Слава Україні! Побачимось! Бувайте!